Внаслідок масованого удару Російської Федерації загинули 11 людей, ДСНС. Сьогодні, 26 січня, через черговий масований обстріл України росіянами загинули щонайменше 11 людей. Також є постраждалі. Про це повідомляє РБК-Україна з посиланням на заяву прес-офіцера Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександра Хорунжого в ефірі телемарафону. Сьогодні в результаті терористичних атак Російської Федерації як дронами, так і ракетами були удари в 11 областях. Постраждали 11 людей і загинули також 11 осіб. Нагадаємо, раніше стало відомо, що сьогодні російські окупанти завдали масованого удару по Україні за допомогою ракет. Пізніше мер Києва Віталій Кличко повідомив, що через падіння уламків ракети в столиці загинула одна людина, ще дві постраждали. При цьому росіяни випустили по нашій країні 55 ракет, 47 з яких збили українські захисники.